І всім привіт, дорогі друзі, з вами Фенікс, і сьогодні зі мною Іван Бро.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо виживати у звичайному світі Майнкрафті, і наша ціль — це хоча б знайти алмаз.
Алмазик!
А від вас я хочу, будь ласка, щоб ви поставили свою королівську подобайку і також підписалися на мій канал.
І на мій канал!
І приятного вам перегляду. Так, все, ми погнали грати. Першим нашу роботу це ми погнали робити дерево. Я думаю, що штук 6 нам стане. Давайте будеш якесь друге рубати дерево, добре?
Добре.
Потім ми добудемо камню. Якщо камінь є чи що?
А камінь?
Ну, камінь під землею, логічно. А ні, то що це є. Як то називається той?
Старий камінь.
Да, типа то, типа старий камінь. Типа. Я не знаю, як він називається. Ну, коротше, це кругляк з пліснявою. <laughs> Так, у мене є 6 дерева, я його перекрафчую, роблю верстачелу, роблю палочки і кладу його тут. Я роблю два, я зроблю кирку, тобі я не буду робити, щоб я один добув, і тобі зразу зроблю інструменти, добре?
Угу.
А ти поки що добувай дерево, нам достенько треба дерева, ну, щоб не витрачати. Ну, нам треба дерево для того, щоб, не знаю, ставити під собою блоки і таке інше, щоб не добувати землю, камінь. Деревів тут багато, ми появилися у хвойному лісі. Я, в принципі, не дуже люблю цей біом. А ти любиш його?
Ні. Я люблю обичний.
Обичний, так, я теж люблю. В обичному більше спавняться ці селища. А тут нафіг знайдеш його. Так, у мене тепер є 12 камнів, поки ми з вами говорили, і нам потрібно десь максимум 20. Або, о, я знайшов вже желізо. Залізко! Але у мене нема кам'яної кірки. Ти скільки вже добув дерева?
32.
О! Ти перекрафти, да?
Да.
А, я думаю, що ти добув 32 цих обичного простого дерева, так.
Ні.
Я назбирав нам 24 камню і готовий робити нам дві кам'яні кірки. Що в нас не робиться? О, все.
І на тобі палки мені зроби мечик.
Та якраз дві палки лишилося, що для нас двох зроблю два кам'яних меча. Так, на тобі кирку, кайло і... Ой, чекай, назад забрав. На. Так, а тепер ми будемо що шукати в цьому світі. Ну давай, погнали.
Де що я тобі поклав?
А що ти мені поклав?
Дерево.
А, мені це не потрібно. Коротше, я включу камеру тоді, коли ми щось цікаве знайдемо, так?
Да.
Так, добудемо вівці, бо вона нам точно потрібна. Кому ти куди тікаєш? Все вбив. О, тут ще є дві вівці. Для мене це дуже добре. І добудемо вас, тебе, пане овечка, і... Куди ти тікаєш? І... Тебе що, вбили? Як? І що тепер робити?
Заді мене скелетон. Заді мене скелетон мені стрільнув, а мене два сердечка зняв всі.
Капець. Ну добре, зараз ти повернешся до мене. Ого, я тебе вернув, ти прийшов до мене. Як тобі довго йшлося сюди?
Фуй знову.
І у тебе, перше, у тебе речей більше немає ніяких, да?
Да.
Все. Вітаю! У нас один ігрок, якого вже немає ніякого луту, але все одно наша ціль — це добути алмаз, а нам треба знайти хоча б якесь селище. Бо якщо ми знайдемо кузню, то можливо там заспавнився алмаз. Це буде дуже круто. Ну, досі добувай своє дерево, і ми погнали. Коротше, ми блукали дуже багато блоків, ой, вибачай, але не знайшли ніякого селища.
Да.
Ми були в звичайному лісі. Ми тепер знову вернулися сюди у хвойне, але зато ми знайшли дуже величезну цю пещеру. Дуже величезну пещеру. Лиш не бий мене, бо я не хочу вмерти. Дуже величезну пещеру. Ну як величезну, такий якийсь каньйончик знайшли ми. Але... А, ні! Я вмер.
<laughs> Я теж. Я йду, там яма.
<laughs> Ти теж умер?
Да.
Ну все, відео закінчується. Ну вибачте, але, на жаль, ми не змогли вижити. Не добули алмаз. Ну, це дуже печальна історія, як ми двоє упали. Ну гай ладно, я упав, ну як ти упав?
А як ти впав? Скажи.
Я не знаю, але ми...
Я мене хтось ударив.
Та що я винен, що тебе ударив, треба дивитися було. І, друзі, давайте під цим відео назбираємо...
А що?
Скільки давай назбираємо? Скільки назбираємо лайків під цим відео?
Давай хоч 10 подобайків.
Подобайків. Давайте під цим відео назбираємо 10 подобайників, і я зніму ще одне відео з Іваном Бро, і... Ну, хоч думаю, що наступний раз ми зможемо пройти <laughs> і назбирати хоча б якийсь алмаз, да? Дякую всім вам за перегляд. Я сподіваюся, що ви переглянули це відео, поставили свою подобайку і нажали на колокольчик та перестань мене бити. Всім гарного дня і всім пока.